Сьогодні ми будемо готувати три страви: млинці східні, бульбаники і кашу пшоняну гарбузову. Мене звати Ольга Івановна. Рік народження 48-й. Будемо починати терти картоплю. Розчиняли на ніч млинці. І на ніч розчиняли млинці не на дрожжах, а на тісті. Вода і мука. А якщо на дрожжах, то дрожжі розколочуємо. А як на тісті, то тісто кладемо. То вставляєш тісто, да й на тому тісті розчиняєш. Все буду підчиняти млинці. Дробиночка солі і картопля. А тепер будемо розпалювати піч. Ці млинці пекти і бульбаники. Так по колишньому робили. Оце салом цим сковороду вимажемо і будемо наливати млинця. О! Субота настане, баба зараз натерла бураку. Ти пам'ятаєш ту нашу хату на хуторі?
Пам'ятаю.
Ну, да груба була, така двері великі, да в грубу вставила ті бураки, бураки і смажила. А лісових грушечок, то навіть не було машинки, щоб їх помолоть, а мняло. І в неділю вже напечем, баба напече, то вже об'єднання. А може то...
А ну, попробуй.
О! От бачите, научимося все. Зараз до млинців наріжемо і напечемо сала. О, оцю цілу шквороду нарізали сала і зараз будемо пекти.
І викинемо. Ось млинець, але він должен, тут нема дірок. А, да, з дзьором помазав, да й їсть. Будемо зараз починати готувати бульбаники. Картоплю натираємо і картоплю варимо трошки, а тоді її змішуємо, цю картоплю. Так само присолюємо. Ну, желательно, аби було кисле молоко, то додавали кисле молоко, але в мене його нема, бо в мене немає корови. <laughs> А цю картоплю, що тремо в бульбаники, то її ще треба оддушити, одчавити. І будемо віддушувати. О, бачите як. О. А перед тим зварили картоплю і будемо викладати у цю натерту картоплю. Зараз я цю картоплю присолю. Ну і будемо вимішувати. Головне, щоб піч прогоріла. Руки вмочую в воду і беру картоплю натерту і вимішану. І робимо такі балабушки. О! 20 штук. Зараз будемо починати розминати молоко, сир до бульбаників.
Будемо починати варити кашу. Покришили гарбузу і залили водою. Вона звариться, ця гарбуза, її м'ялом помнемо, де й будемо сипати пшоно і будемо варити кашу. Пшоно промите є і будемо сипати у цю гарбузу. Усиплемо цукру. Я думаю, мото ложки хватить. Там чуть солі. І буде каша зараз. О, пшоно як розбухне, все баняка як наваримо. Бачите, наша каша парує. Бульбаники вже ми наготовили, у мисці стоять. Будемо зараз коштувати. І каша готова. У банячку стоїть. Теж будемо коштувати. І нам'яти сир з молоком.